І наостанок хочу сказати, створивши свою імперію, монголи фактично відродили великий шовковий шлях. Тепер була одна держава, одна система податків, не було розбійників. Не дивно, що саме в цей час великий шовковий шлях запрацював із новою силою. При цьому хороші доходи отримували не тільки уйгури, а й араби, які дуже швидко знайшли спільну мову із монгольськими ханами, із турками, із китайцями, із генуезцями, із руськими. Завдяки монголам великий шовковий шлях ефективно працював близько 120 років. А потім почалися бунти, повстання, війни, і вже наприкінці 15 століття від цього шляху залишилися тільки спогади. Лю Чуцай забезпечив економічну основу могутності монгольського ханства. Тож, коли він помер, його послідовники почали вдосконалювати методи збору податків. Одним із таких методів удосконалення стала практика відкупу. Це коли приватні особи виплачували до скарбниці обумовлену суму податків за певну територію, а відтак уже самостійно збирали податки на цій території. Саме таке право на відкуп щодо Великого князівства Володимирського виторгував собі простий князь невеличкого московського князівства, і звали цього князя Іван. Це потім уже він став Іван Калита, Калита, тобто мішок із грошима. Але це вже зовсім інша історія. На цьому все. Дякую за увагу.